Разом з вами ми зробимо декілька супербюджетних декорів. Верніше, я вам покажу їх, які в мене є. Одні зробимо разом, другі я вам покажу просто, як воно виглядає. І один із цих будуть от наші картини, наша гірлянда і, звичайно ж, наші підсвічники. Давайте починати! Так, знімаю це з руки, як ви бачите, просто огортаємо цей папір. У мене якраз ідеальний кусочок лишився з прошлого року. Тепер беремо скотч, опачки, і просто красиво загинаємо кути, щоб у нас було все красиво. Після того будемо разом з вами його декорувати вже до того, щоб повісити на стіну. Ззаді я все прискочила, не дуже важливо, як ви це робите, його не буде видно. І в нас залишилась така передня частина. Так як це старий, трошки він пом'ятий, але воно не буде видно на стіні. І зараз тут ви можете робити все, що хочете, вішати іграшки, ставити бантики і так далі. Я зараз буду пробувати з бантиками і покажу, що в мене вийде. Ось, наприклад, перший бантик, який я купила на розпродажі в Сінсей, і воно от так буде виглядати. Звичайно, я ще думаю, можливо, щось все-таки зеленого додати. Ми його можемо прикріплювати як гарячим клеєм, так і скотчем, будь-чим. Головне, щоб воно трималося, але обов'язково не в щось важке, тому що бумага порветься. Я вам також показую, які ще варіанти. Я зараз відближу. Наприклад, ви можете на ем, ленточку сюди просто віночок прикріпити. Або, наприклад, будь-який інший там декор, який у вас є, або зірочку, що вам більше подобається. Тобто тут можна з цим гратися і або навіть просто залишати які, особливо якщо воно це така не сильно там різдвяна, але якщо у вас там е, дуже сильно така ярко різдвяна е, пакувальний цей папір, тоді, в принципі, його навіть просто так можна лишати. Я все прикріпила за допомогою гарячого клея. У мене були такі зовні гілочки, які я назабирала для декору. І тепер я даю йому ще трошки висохнути, щоб гарячий клей добре був охолов, і будемо вже вішати на стіну першу картину. Так, ось такі картини в мене вийшли. Я, на жаль, знімаю це вже в другий раз, тому що все, що я зняла до цього, я случайно видалила. А картини досить класно виглядають, вони вписуються так трошки в інтер'єр, хоча я ще не закінчила декорування, але, в принципі, непогано виглядає. І також наступний супербюджетний варіант, як ви бачите, це на стрічки от такі шишки, які я позбирала в парку. Після цього я просто спрей-краскою їх пофарбувала і на таку стрічку, стрічка сама була з А Т Б, я його, в принципі, просто приклеїла, до них приклеїла проволочку маленьку флористичну і повісила на цю стрічку. І також я ще не додавала, я вам покажу трошки пізніше, ще зроблю декілька бантиків, щоб вона виглядала краще.
Е, так, <laughs> цьогорічний Christmas буде весь у бантиках. І, звичайно, ну, картина мені прям дуже сподобалась. Це супер бюджетний варіант. Як я вже показувала, можна його робити різними варіантами, але дійсно дуже легко створити такий собі бюджетний декор. Ну і, звичайно, один з моїх завжди forever бюджетних декорів – це самі винні бутилки. Як ви бачите, я вже ними користувалася. Тут є в мене одна, яка чиста. Просто додаю до них бантики. Ось так от. І після цього можна ними користуватися як декором. Звичайно, вони через деякий час можуть спортитись трохи, як тут, але коли, в принципі, якщо їх ними не користуватися, наприклад, якщо у вас є світло і вам не потрібно користуватися свічками, то <laughs> вони будуть виглядати трошки більш естетично. Але, в принципі, мені навіть так подобається, вони виглядають дуже так реалістично і дуже мило. І це дуже легкий декор для підсвічників, тому що, кстати, самі бутилки ви можете просто попросити в любому ресторані або в іншому. В них завжди є три штуки, п'ять вдати вам це зовсім не є проблемою. Тому навіть якщо ви не п'єте вино, ви завжди можете дістати бутилочки. Ну, або взяти їх від друзів, які вживають вино.